Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас найромантичнішу добірку з парфумів, що дуже гарно підійдуть на свято Святого Валентина. Якщо ви хочете такий сексуальний або чуттєвий аромат, який би дуже гарно доповнив цей день, то обов'язково продовжте перегляд, щоб дізнатися побільше про мої рекомендації. Більше корисної інформації ви знайдете в описі до цього відео. Будь ласка, перегляньте його і не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, а також підпишіться на мій канал і дайте мені знати, який парфум плануєте ви носити на День Святого Валентина. А якщо ви хочете дізнатися побільше про мою добірку, то давайте розпочинати. Ну що ж, я вирішила підійти до цього відео так, що до кожного можливого сценарію розвитку Дня Святого Валентина, на кожну ситуацію, на кожен захід я підібрала пасуючий парфум. І отже, давайте уявимо, що на День Святого Валентина ви йдете в кіно або, можливо, дивитеся якийсь цікавий фільм вдома. Отже, на цю подію я вирішила підібрати аромат Пока від бренду Pernoire з Швейцарії. Дивіться, тут головна нота – це попкорн, тому я думаю, він чудово підійде саме до перегляду фільму. Він дуже текстурний, вже ж гурманський, але в нього фішка саме в тому, що, незважаючи на його гурманський характер, він не занадто солодкий, бо тут усі такі більш гурманські елементи, як карамель, той самий попкорн, який дуже м'який всередині, а назовні в нього є така як корочка, і тут навіть є акорд яблуневого пирога. Це все дуже гарно збалансовано прянощами, тому він неймовірно теплий, тут боби тонка дуже гарно виділяються саме в базі. І якщо ви полюбляєте аромати з дуже теплим і огортуючим шлейфом, це неймовірно затишно, особливо якщо ви переглядаєте якийсь фільм, то я вам його дуже раджу. До речі, ви можете придбати багато сьогоднішніх ароматів з моїми знижками, я завжди вам про це кажу, вони будуть внизу під відео, де є уся корисна інформація. Ну і давайте рухатися далі до класичного сценарію. Це якщо ви йдете в ресторан і, можливо, ви гарно вдяглися, зробили мейкап, зачіску, і ви хочете аромат люкс, але з нішового світу, тоді я б вам порадила мого улюбленця, це Orchid Rouge від бренду SORADORA. Дивіться, так само, як і орхідея, в нього немає такого прям дуже яскравого, виразного аромату. Тут все заблюрено, дуже гарно одна нота перетворюється в іншу. Вони начебто так зливаються одна з одною, але я все ж таки могла б охарактеризувати його як дуже смачний, пудровий аромат, але в нього є такі фішки, всплески або чогось дуже позитивно цитрусового, бо тут в нас є і бергамот, і нота апельсину, вони в поєднанні з жовтими квітами, такими афродизіачними. Це все в такому гарному ванільно-карамельному сиропі і припудрено геліотропом та такою смачною мигдалевою стружкою. І ще декілька крапельок рому на це все, і ви розумієте, що це неймовірно люксовий аромат, який дуже гарно сидить на шкірі, він розвивається, в нього є, знаєте, такий гарний шлейф, і незважаючи на те, що він досить делікатний, він все одно гарно тримається, і він якось, ну, манить. І це, мені здається, дуже-дуже доречно, особливо на День Святого Валентина. Його легко носити. Це один з моїх найбільших фаворитів. А якщо у вас, наприклад, можливо, якийсь вечір при свічах, ви самі зробили якусь дуже смачну вечерю, запалили свічки, і ось, знаєте, як подарунок дуже високоякісного шоколаду, і ви розлили вино по бокалах і, ну, ось чекають на щось дуже романтичне. До цієї події я підібрала Pink Champagne Truffle. Це один з моїх найдавніших фаворитів від пана London. Взагалі, якщо ви полюбляєте шоколад, то, божечки, це неймовірний аромат в поєднанні з нотою малинки, який я обожнюю, ну ви це і так вже знаєте, я думаю, бо я в кожному відео про це кажу. Я шукала йому аналоги, бо він дуже крутий і нічого не знайшла. Це справді унікальний аромат. І якщо ви хочете, ну, щось прям, знаєте, ось романтичне, вечір при свічах, дуже смачна їжа, гарний настрій і романтична атмосфера, то мені здається, цей аромат взагалі навіть на подарунок комусь особливому він підійде просто нереально круто і в нього неймовірна якість. Тому я його з легкістю рекомендую, бо він справді крутий. А ось аромат, який знову ж таки дуже-дуже гарний, але він, мені здається, такий добрий, лагідний, тендітний, приємний, бо він насправді був створений Дон Спенсер Хервіт, це одна з моїх найулюбленіших інді-парфумерок з Америки, я її знаю особисто, і вона присвятила цей аромат своєму синові, якого, я знаю, вона дуже любить, і натхнений він манго ласі. Знаєте, зараз, коли гурманіка рулить і лактонні нюанси в парфумерії, вони в <laughs> лідерстві усіх трендів, то це дуже доречний аромат, і саме на таке свято, можливо, яке ви зустрічаєте в родинному колі, бо тут є оця гарна кремова, насичена текстура манго, він піднімає настрій, він дуже позитивний, дуже гарний аромат. А ось парфум, який, я думаю, взагалі дуже універсальний, підійде кожному. І я, чесно, якщо у вас є можливість, після перегляду цього відео або навіть під час, зайдіть на вебсайт Fantasy Community Perfumes, це бренд з Техасу, яка має українське представництво, в них дуже круті парфуми. Я маю огляд на усю колекцію, придивіться його, якщо хочете, щоб дізнатися, можливо, який парфум Зайде найбільше вам, але я вважаю, що Frosty Berry and Bliss Cake – це безпроіграшний варіант, який вам треба, бо він неймовірно бюджетний, звучить супер дорого і круто. Знаєте, тут є така збалансована гра дуже смачних, вибухових, насичених, дуже спілих ягідних нот в поєднанні з чимось більш заземленим, таким як чай та рисовий десерт і чистий мускус. Аромат неймовірно приємний і з ним буде легко усюди, але я подумала, якщо, можливо, ви не святкуєте з коханою людиною, можливо, її немає поряд, але ви все одно хочете атмосферу свята, можливо, ви зустрічаєтеся з друзями, можливо, ви запрошуєте когось до себе додому. Це затишний, приємний і піднесений аромат, який дуже доступний по ціні, і я хочу, щоб ви його особисто спробували. Тож, будь ласка, наприклад, замовте собі пробники, там усе дуже цікаве, але якщо ви цікавитеся якимось одним ароматом, то Frosty Berry and Bliss Cake і за ціною, і за звучанням, я впевнена, вас не розчарує. Ну, а давайте зараз уявимо, що ви йдете кудись, можливо, в гості, можливо, навіть на вечірку, і ви хочете виділятися, можливо, ви хочете знайти другу половинку цього вечора. Тоді я вам порекомендую дуже потужний аромат від Montale під назвою Crazy in Love. Дивіться, я його обожнюю, це один з моїх найбільших фаворитів цього бренду. Чому? Дуже просто. Уявіть їх бестселери Intense Cafe, Arabian Musk і багато інших, взагалі ДНК цього бренду про насичену троянду, про цукрову ваніль, про смачний орієнтальний уд. Це начебто в них на фабриці щось сталося і усі бестселери перемішалися в одне. І він настільки, знаєте, потужний, заповнюючи собою простір, ви точно будете в центрі уваги будь-де. І якщо ви йдете, знаєте, в таке місце, де буде багато людей, і ви хочете виділятися, можливо, будете танцювати, можливо, буде якась вечірка, і ви хочете там знайти людину, <laughs> то цей парфум через свій шлейф і через дуже, знаєте, таку потужність і проєкцію, вам навіть не треба нічого багато робити, він сам зробить цю справу. Ну, а на контрасті до цього давайте уявимо, що ви в цей день хочете зробити щось, щоб себе потішити, день релаксу, можливо, ви підете до спа. До цієї події, до цього заходу я підібрала парфум, який дуже багатьом подобається. Це Levant від бренду Ormonde Jayne. І він дуже кришталевий на старті, позитивний, дуже такий, знаєте, насичений, смачний. Тут прям начебто вибух різних цитрусових нот, і мандарин, і апельсин, і бергамот, але це все дуже, знаєте, такий дуже свіже розкриття, як прелюдія до романтичного букету, який вам подарять увечері. Це більш днівний аромат, як на мене. Він звучить чисто, приємно і саме романтично. Якщо у вас день релаксації, день відпочинку, то я думаю, він дуже гарно буде акомпонювати. А ось наступний парфум, він також більш на першу половину дня, або, можливо, навіть на вечір, але я саме керувалася ідеєю того, що у когось перше побачення, і ви вже ж не хочете, знаєте, або налякати людину, ви ж не будете розповідати усі ваші секрети, ви хочете залишити простір для загадки. Тож на цю подію я вирішила поділитися з вами парфумом Invisible Desire, шикарна назва, від бренду By Corel. Я вже вам про нього розповідала і, напевно, ще буду це робити, бо він мені дуже подобається. Тут є щось таке, знаєте, з минулого в дуже гарному сенсі, бо цей коктейль з ягід, малини, трускавки, це начебто безалкогольний коктейль. Тобто ви пішли на перше побачення, познайомитися з людиною, це флірт, це легкість, це дуже грайливий аромат. Звучить він юно, звучить він ненав'язливо, тож якщо у вас щось в такому стилі, то я вам раджу щось в такому стилі, як цей парфум. До речі, я думаю, його буде дуже легко носити взагалі в повсякденні. Раджу затестити, якщо полюбляєте справді веселі і коктейльні аромати. Ну, а якщо у вас є конкретні плани і ви хочете сексі аромат, який прям, ну знаєте, зверне увагу на вас і точно допоможе досягти мети, то я вам пораджу Pink Fire від бренду Pernoire. Слухайте, це парфум не для слабонервних, бо в нього нереальна проєкція, шлейф дуже довгий і звучання насправді цікаве, бо дуже контрастне, бо на старті ми маємо соковитий, такий спілий, насичений, вибуховий і трішки терпкуватий гранат. Там є малинка, я її особисто не відчуваю, бо для мене це прям гра або, можливо, навіть якась суперечка з таких насичених ягідних і більш сучасних амбрових молекул. Тобто цей аромат, в нього прям дуже сексуальна енергія, знаєте, справді вогняна. Тобто, якщо ви дуже запальна людина і вам треба такий аромат, щоб він прям, ви зайшли в кімнату, і він був попереду, і всі знали, що ви тут, і всі дивилися на вас, і ви би просто обирали між усіх, то я вам раджу цей аромат, але він справді потужний, тому з ним, можливо, треба бути обережним. Якщо ви хочете прям такий ультра-ультра сексі аромат, то я вам його раджу. А якщо ви хочете щось більш, знаєте, таке, ну от воно точно спрацює, це насправді аромат, як на мене, сексуальної впевненості в собі. Взагалі, люди, які впевнені в собі, ми ж всі знаємо, вони завжди притягують, вони завжди дуже сильно, ну, біля них хочеться бути. І ось аромат Аромат мрії, аромат, на який варто зберігати, копити і потім придбати і насолоджуватися кожного разу, бо коли я особисто ношу Gold Spot від Sarah Baker, я зачарована взагалі майстерністю. Його створив мастер нішової парфумерії Кріс Мауріс. Він нереальний. Я обожнюю взагалі його парфумерний почерк. Це дуже високоякісний уд з неймовірно витонченим чорним шоколадом. Тут є і квіткові елементи, але це аромат шику, це аромат розкоші і це аромат впевненості в собі. Якщо ви хочете відчувати це все, можливо, також на День Святого Валентина, то я вам його раджу, бо він безпроіграшний. Ви можете всього досягати з цим ароматом. Ви можете когось дуже сильно до себе притягнути, ви можете його навіть вдягти, мені здається, на якийсь вечір після ділової зустрічі, коли вам треба партнерів обробити, він точно допоможе, бо в нього є, ну, такий характер самовпевненості, і це дуже круто. Ну, а останній парфум на сьогодні, і це аромат вже, якщо у вас, ну, дуже сексуальні плани на вечір. Він точно не для всіх, але якщо ви полюбляєте, можливо, щось вінтажне, можливо, щось доросле, можливо, щось дуже-дуже сексуальне, знаєте, з такою відвертою і дуже гламурною ноткою, то я вам раджу Exquisite Affair від бренду Hedonic, який створила Франческа Б'янкі. Слухайте, це трішки анімаліки, це трішки ностальгічного, дуже спілого, м'якого персику в поєднанні з смачними і солодкими елементами. В нього пудрова, я б навіть сказала, помадна текстура, він дуже гламурний. Якщо ви знаєте щось між роковою жінкою або кимось, хто, ну, зваблює, але зваблює, можливо, просто своїм ароматом. Легко, але дієво, я вам його раджу. А вже ж це, ну, не, знаєте, найпростіший аромат, який усім сподобається і ви з легкістю зможете його носити. Треба мати дуже яскравий і такий, знаєте, впевнений характер, але якщо ви рокова жінка, то я вам його дуже раджу, він справді крутий, в нього нереальний шлейф, це комплексний аромат, там багато різних елементів, але мене особисто зваблює саме цей елемент, який нагадує мені таку темну, знаєте, смачну помаду, бо колись, можливо, зараз вже немає саме таких насичених і прямо ж воскових помад з ірисним ароматом. Але раніше я їх пам'ятаю, і ось тут прям є, знаєте, щось таке, ну, неймовірно від нього відірвати погляд. А на цьому цьогорічна добірка з парфумів до Дня Святого Валентина підійшла кінця. Напишіть, будь ласка, чи я надихнула вас, можливо, спробувати щось з неї. А мені було б цікаво дізнатися про ваші плани на 14 лютого.
Який парфум, можливо, ви хочете вдягти, і взагалі, які у вас плани. Я бажаю вам гарного свята, тримайтеся, залишайтеся позитивними. Уся корисна інформація в описі до цього відео. Я дякую за перегляд. Будь ласка, залиште під відео величезну вподобайку, підпишіться на мій канал. І до нових зустрічей. Слава Україні! Па-па!